Доброго часу вам. Володимир Колодій мене звати. І озадачився я такою штукою, як зробити максимально ефективний, дешевий і головне, саме головне, практичний ліхтарик, який би світив максимально довго, заряджався скільки завгодно разів, надовго без, щоб в ньому все було так, як мені потрібно. Бо того, що є на ринку, виявилося, нема там того, що потрібно. Основні такі два фактори, які бракує, це перший кут освітлення, який є в всіх сучасних ліхтариках, там, як правило, вони лінзовані, направлені і зроблені так, щоб світити там далі, ніж на 2-3 метри. А на практиці використання в домашніх умовах, особливо от наші ті blackout теперішні, то достатньо, щоб воно світило на 2 метри, але щоб був великий широкий кут освітлення в районі там біля 180 градусів, щоб можна було його підвісивши на місце лампочки, щоб він освітлював цілу кімнату. Це перший фактор. І другий – енергія. Це занадто швидко сідає батарейка. Ті батарейки в більшості ліхтариків треба заміняти, купувати нові. Ті, що заряджаються, вони дорогі. А з тих, які мають і заряджаються, і оптимальні по ціні, то вони <laughs> виходять відповідно або лінзовані, або швидко садять батарейку, бо там неправильно розраховані струми і немає яскравості, щоб підрегулювати і так далі. Тобто мені треба було додати основних таких три фактори. Розширити кут освітлення, розрахувати так, щоб було максимальний час свічення, щоб мені хватало на декілька днів безперервного свічення. І третій фактор, щоб я міг переключати яскравість. І тих три ступені яскравості мають бути чіткими. Максимальний — це такий, щоб максимально оптимальний, він має світити з широким кутом, максимально яскраво, щоб при ньому можна було щось робити, вдягнувши його чи на лоб, чи тримаючи в руках, щоб можна було при ньому нормально робити якусь дрібну таку роботу, повноцінно нормально бачити з відстані 1 метра. Це перший самий яскравий режим, потім середній — це такий, що можна було йти собі по дорозі і хватило його там ще на 10 разів більше, ніж тим яскравішим, найяскравішим, і щоб можна було з ним нормально орієнтуватися в просторі, ідучи десь по дорозі. І третій мінімальний такий, що як нічничок собі поставити в кімнаті, щоб коли треба просто, щоб була якась хоч мінімальна підсвітка, щоб не було повної темноти, але це саме мінімальне споживання, щоб хватало його десь на тиждень часу, щоб він так світив з такою мінімалкою. Ну і крім того, він має заряджатися від USB-шки любої, і ресурс в нього має бути великий, ну і час свічення.
І прийшов я, значить, в цьому цілому такому проєкті <laughs> до такої штуки. Ну, насправді дрібна річ. Вона, ну, тут зібрана інформація загалом зі всього інтернету і власний досвід, що там ті тернопільські свічки на двох ААшних батарейках там ліплять діоди, ті 5 міліватні якісь чіпляють, щось там ними світять. Не знаю, що там люди ними світять, але це виходить все рівно дорого, бо вартість двох ААшних батарейок, які ти один раз там замкнув якось, воно тобі посвітило, там сіло, ти ті батарейки викинув. І ті батарейки коштують теж гривень 30-40, а ти накупи їх 20 штук, щоб по хаті розкидати, і воно нічого не світить, і купа батарейок, купа лишніх витрат. Одним словом, чудес не буває, є все, є технології, є розрахунки, є час, є енергія, це все рахується, думається і складається докупи. І слава Богу, в нашому році вже на ринку є купа готових рішень, з яких можна щось склепати докупи. Перший основний елемент – це є сам діод. Діоди от такі от продаються на платформочках, зразу впаяні, готові, от такими от палетками їх продають китайці. Вони є 1- і 3 ватні, це в мене 3 ватні діоди. Він максимум от зараз на лабораторному блоку стоїть 4,5 вольта. І він на максимумі світить, отака яскравість нього на максимумі, максимального споживання 200 мА при 4,5. Але цей діод, по-моєму, підпалений, я його підпалив. Зараз подивимося інший з тої палетки. Мінус. От вони, до речі, коли підпалені, теж світять, але вони вже не дають тої потужності, яка має бути. Відломаний з тої ж палетки. Оце от максимум, от 700 мА. 700 мА на 4 вольти. Зверніть увагу, як росте температура. Наскільки швидко він починає грітися при таких умовах. Це термодатчик приклеєний на алюміній сюди, ззаді. Температура шурує бігом. Ну, в общем, 700 мА при 4 вольтах. Множимо 4 на 0,7 і загалом у нас виходить 2,6, так? Чи 2,8. Ну, менше з тим. Біля 3 Вт. Біля 3 Вт яскравість. Значить, це є... Його так можна використовувати, але проживає він так недовго, споживає дуже багато енергії, і це нераціонально. Його треба якось правильно зважити, можна там робити якимось ПВМ-керуванням. І це занадто складно і, в принципі, там починається моргання, свистіння і всякі такі моменти. Прийшов я до резисторних отих от штук, порахував струми, вони просадки невеликі, можна використовувати банальні резистори. На максимальній яскравості, якщо поставити 6-омний резистор, виходить така яскравість. Ну, для порівняння зразу переключу. Максимальна через резистор, максимальна через резистор. І споживання, як бачите, в 5 разів практично є меншим.
А яскравість десь на око в 2 рази менше. І 170 мА на 4 вольти. Температура вже в нього не буде так рости, він вже не буде практично грітися. Більше 30 градусів він вже так не нагріється. І в нас виходить, якщо б це було 0,2, то ми б мали 4 на 0,2. 4 помножити на 0,2, це 0, скільки то 0,05? Так, 0,5. 4 помножити на 0,2. Чекайте, чуть. Одна п'ята від четвірки. 1,2 Вт. Так. Чи 0,8. Ну, неважно, в районі 1 Вт. Ця яскравість в районі 1 Вт. 16 на 4,2 при 6 тих. Ні, це є 0,65. Так, 4,2 помножити на 0,17. Це і виходить 0,64 Вт. Перепрошую, щось багато цифр в голові, запутався. 0,64 Вт. Оце от свічення 0,64 Вт, і воно є таке оптимальне, що його надовго вистачає. Зараз табличку з розрахунками покажу. Це є перше максимальне, це середнє 0,02. Так. Це максималка 17, це 0,02. Відповідно, 8 разів менше споживання. І цей ще в 4 рази менше. Ну, цей навіть не покажу, треба на лабораторнику дивитися, він всього лише 30 мА, еле-еле світить, але для мінімалки достатньо. І виходить, що це ще в 4 рази менше, ніж цей споживає. Загалом, виходить, у нас от таких три резистори підібрано. 6 Ом, 75 Ом і 300 Ом. Якщо ми використовуємо 6 Ом, у нас іде струм 160 мА. Я його назвав кратність, це кратність одиничка, максимальна яскравість і споживання 0,64 Вт. При такому споживанні у нас буде така батарейка, якщо вона є нормальною ємністю в районі 2000 мА, вона у нас буде світити 12,5 годин на максимальній яскравості при повністю зарядженому такому акумуляторі. Майте на увазі, що цю цифру треба зразу, це якщо у вас новий повністю куплений елемент, воно так буде працювати. Якщо користовано, то там десь 1000-1500 мАч на практиці, то можна тут цю цифру ділити на 2, щоб мати собі з запасом нормальні розрахунки. Далі на середній маємо яскравості на 100 годин. І на мінімальній яскравості маємо на 500 годин. Ця сама мінімальна на 500 годин повністю заряджений акумулятор буде світити. Це скільки це є? 20 днів чи що? 24. Ну, якщо це поділити на 24, то у нас вийде більше 20 днів. Воно може безперервно світити. Споживання, відповідно, отаке. На середній 80 мВт. Тут на мінімальній 16 мВт. І 640 мВт або 0,64 Вт на максимум. Це такі оптимальні резистори. Можна допускати сюди, починаючи, якщо треба більше яскравості, тут поставити 3 Оми резистор, тут можна підняти там до 50 Ом, і тут поставити собі там, які хочете, можна там як завгодно ті резистори собі підбирати. Потужності тут маленькі розсіюються, тут достатньо 0,25 Вт на цих двох, на це можна одиничку поставити. І то з головою тут одинички вистачає. У нас 0,64 Вт. Відповідно, одиничку, якщо ви поставите сюди резистор 3 Оми, то буде потужність 1,3, ну в два рази більше потужність. Тут треба вже 2 ватний. Якщо трьохомний діод, ой, то трьохомний резистор, то тоді треба ставити його 2 ватний, трошечки більше, ніж ось цей по розміру. Оце, до речі, ні, це не 2 ватний, це 1 ватний. Так, по резисторах так, їх треба перемикати спеціальним перемикачем, який буде переключати ті яскравості. Так, наступний момент це у нас плата керування. Оці от модулі на практиці виявилися самими вдалими. Мікро-USB-шка, контролер з двома діодиками. Один показує, коли заряджається, другий показує, що заряджено. Вони чомусь розділили, могли зробити на одному. Ну, в цих платках розділено. Вони світяться або той, або той. Вони одночасно двоє не світяться, наскільки мені відомо. Потім оцей от кусочок, це є BMS, контроль захисту батареї, який не дає розрядитись менше 3 вольт і зарядитись більше, ніж 4,2. Батарея підпаюється до цих двох контактиків, плюс-мінус. І вихід підпаюється навантаження до діода. Плюс на плюс діода, мінус на мінус діода. Через те, що ми регулюємо швидкість, ну, яскравість, нам потрібно з оцього от вихідного провода, якщо ми напряму під'єднаємо просто звідси сюди, звідси сюди, то буде весь час на максимум світити. Нам треба оцей от вихід в розрив через вимикач підключити на цей контакт. Ну, плюсовий, відповідно, в розрив через резистори. Для цього використовується отакий от вимикач чотирьохпозиційний. Нижнє положення виключено, потім по наростаючій пішло мінімальне, більше і більше. Такий от вимикач виявився самим оптимальним. Тут він по старій схемі спаяний, тут я трохи намудрив, можна це зробити простіше і надійніше. Він має, значить, отак от той вимикач, ну йдете їх в YouTube, чотирьохпозиційний, має ззаді 6 контактиків от такого от розміру. Саме таке вдале рішення. З недоліків в нього, що він має в відкритому крайньому положенні має тут отвір, через нього може щось насипатись, треба щось вдумувати. І в нього ще з недоліків, що він Ну, що він повзунковий і він так якби, ну, якщо ним постійно туди-сюди шаргати, то він може там за якусь там тисячу спрацювань, може він там стертись чи поламатись, чи якщо корозія, якщо вода туди затече. Ну, одним словом, що він не герметичний, це основний його недолік. А так, в принципі, все може бути. Кращого поки що нічого не знайшов. Можна банально під'єднати через резистор 70 Ом і буде мінімальний простий такий ліхтарик з зарядкою, саме просте рішення. Ну, вимикач він дуже корисний, всіма режимами користуюсь на практиці. В нього йде 6 контактів, і там повзунок, коли його пересуває повзунок, він через один перемикає ті контакти, от крайнє положення. Він з'єднує цей перший з третім, потім я суну на одиничку, з'єднує цей з цим, другий з четвертим, потім ще на одиничку третій з п'ятим, ну і четвертий з шостим. Чотири позиції я всунув, і він так перемикає через один. І з другої сторони паралельно. Ці дві шини не з'єднані між собою в ньому. І він отак от парою суне так. Через один парою так суне. Щоб його з'єднати по нам потрібній схемі, треба. От він класний тим, що його можна запаралелити. І в нас виходить ніби паралельне з'єднання по цій шині, і ми їх паралелимо в дві штуки. У нас виходить двойний контакт надійний, що воно не буде ніколи там у нас зле контачити. Бо буває таке, що там зноситься шовгалка, ну сама та сувалка, і воно починає так зле працювати, дрібіжати. То ми запаралелюємо тут, запаралелюємо тут. Ці об'єднуємо, ці чіпляємо резистори. Це в нас буде перше положення, в яке ми пересунули, це самий тусклий, самий згашений діод, потім це середній, і це самий яскравий догори. От по такій схемці вони спаюються, ці коротяться, ці всі об'єднуються, сюди подається в нас, сюди йде вхід, і з резисторів знімаємо резистори, всі об'єднуємо, знімаємо вихід. На практиці виходить отака от спайка. Ну, тут поки що не дивіться, бо тут по старій схемці я тут з'єднував по одній шині, тут ця вже буде більш досконала схемка. І отак вони, оті резистори, тут в термоусадках один, другий резистор, треба дивитися, щоб вони між собою десь тут, виходячи з вимикача, не замкнули. Ну і після того вони об'єднуються і заходять сюди на контакт. Плюсовий. Ну, як пам'ятаєте, що тут є от 3 на плюс і 3 на мінус контакти. До мінуса підпаявся просто до корпусу сюди, щоб не тягнути той дріт. Паяти треба флюсом спеціальним, щоб ті діоди паялись нормально. Батарейка під'єднується на батарейку, навантаження на навантаження.
І в розрив плюса ставимо ті резистори. І виходить такий у нас от результатик такий. Заряджається. Потім це все заливається термоклеєм, засовується в термоусадку. Коли заливаєте клеєм, треба дивитися, щоб не було гострих кутів отих от, щоб воно все було таке монолітне, гарно заливаєте термоусадку, задуваєте, виходить така, потім прорізаєте отвір на ліхтарик, отвір на вимикач, отвір на той діодик паяльничком акуратно в термоусадці зробити отвір. І виходить такий монолітний, такий жорсткий фонарик, що в нього тільки є зарядка і вимикач. Вот. Що ще по ньому можна сказати? Та ніби все. Вимикачі є на AliExpress, і так можна йти скрізь. Тих контролерів теж скрізь валом. Ці теж. Зараз, секунду.